Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Боже, рятуй мене, Господи, мені допомогу поспішися.
Нехай засоромляться, почервоніють ті, що на моє життя чигають.
Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям.
Нехай повернуться назад стидом прибиті ті, що до мене кажуть: добре йому добре.
Нехай радуються, веселяться в тобі всі, що тебе шукають.
Ті, що завжди кажуть, нехай звеличиться Господь, ті, що люблять Твою допомогу.
Я ж бідний та нужденний, Боже, поспішися до мене.
Ти моя допомога і мій визволитель, о Господи, не забарися, помічник і покровитель прийшов мені на спасіння, це Бог мій, прославлю Його, Бог Отця мого звеличу Його, велично бо прославився. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Отче Божий, Ти взяв гріхи всіх, візьми з мене важкий тягар гріховний, як милосердний, даруй відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не погидуй мною, спасе, не відкинь мене від святого, зій мене важкий тягар гріховний, як милосердний подай відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадай до Тебе, Ісусе, згрішив, бо очисти мене, зі мене тяжкий тягар гріховний, як милосерд подай мені сльози зворушення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не війди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а в щедротах спаси мене всесильний, нехтуючи мої провини.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство моє спасе, змарновав я в блуді, не маю тому плодів благочестивих.
Що я є Бог, що за давніх часів зіслав дощем манну і воду пролив із каменю для мого народу пустелі, єдиною десницею і силою моєю. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убив я мужа собі на рану, юка собі на біду, riдаючи, голосив так, як Ламех, а ти, душе, забруднила тіло і скорил ум, і не тремтиш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хитрилася би ти, душе, збудувати вежу і поставити твердиню своїм пожаданням, коли би Творець не змішав замисли і не скинув додолу Хитрування Твої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
О, як наслідував я першого вбивцю Ламеха, душе розпила вогонь гієнський, в ньому будеш спалена.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розумійте, дивіться, я Бог, що допитує серця і пізнає думки, викриває вчинки, палю гріхи та сироту покірного і убого захищаю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Безначальна, несотворна Тройця, неподільна одиниця, прийми мене, що каюся, згрішив був, мене спаси, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй, і збав мене від кари вогненної.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Богомати пречиста, владичиця надії для тих, хто до Тебе прибігає, пристанов тих, хто у бурі, молився милостиво Творця Твого Сина, Твоїми молитвами мене помилувати.
Амінь. На не